Вітаю всіх, хто зараз дивиться «Літературну світлицю», і запрошую на чергове знайомство з людиною, яка любить книжки, читає їх, пише і популяризує. Сьогодні у гостях в «Літературній світлиці» пані Марія Гнатюк, голова Союзу українок з Коломийщини, автор та співавтор численних книг. Вітаю вас, пані Марія.
Дуже дякую.
Кілька років тому вийшла ваша книжка «Рідномовне жіноче шкільництво в Коломиї 1919-1939 роки». А скажіть, будь ласка, чому ви зацікавилися цією темою і чому охопили саме ці роки?
Цією темою я захопилася, ну, вже згідно нашої організації, яка є суто жіноча, так? І крім того, наукова конференція була, і мені запропонували заповнити нішу історії Коломиї, тобто про жіночі школи, бо про це ніде не було написано. І тому так спочатку була конференція, а потім, коли вже це після конференції мені запропонували більш якось ширше це зробити, оформити, я тоді почала працювати вже 2 роки над тою книжкою. І науковий керівник, рецензент тої книжки, пані Зиновія Нагачевська, професор університету Франківського імені Стефаника, ну, дуже мені допомогла і мене надихнула, і сказала, що цю тему залишати просто не можна. І так вийшло в 14-му році, 2 роки тому, ця книжка.
Які видатні постаті ви знайшли для себе, коли досліджували цю тему? І на що особисто зробили наголос? Що хотіли донести тим людям, які візьмуть цю книгу до рук?
Ну, постатей і викладачів було достатньо такі яскраві особистості, як потім вже вияснилося. Я мала дуже багато літератури і зараз її маю. І, ну, наприклад, така постать, як от Маруся Бек, батьки якої прислали спеціально вчитися в Коломийську гімназію, потім вона 4 роки провчилася, і брат її вчився на Городенківщині. Вона вернулася до Америки і там стала два рази мером Детройта. Тому це дуже... У нас в нашій школі складали іспити Лева Ребета дружина, це відомий діяч ОУН, Дар'я Ребет. У нас також дружина Степана Бандери, Наталія Опарівська, якого мала стрийка в Коломиї, і приїхала, і так сталося обставини, що вона мусила так само екстернатом здати. У нас вчилася дружина такого відомого художника Петра Андрусіва, Наталія Андрусів. Потім, ну, дуже багато музикантів, бо у нас ще був музичний інститут перший заснований в Коломиї. Взагалі дуже багато відомих особистостей, які потім Принести таку світову славу і собі, і, можливо, Україні. І ще цікаво те, що деякі люди ще читали цю книжку, про яких тут написано. Це дуже прикметно.
Ну і, напевно, ви для себе зробили багато відкриттів, коли досліджували, коли писали цю книгу, тому що доля тих жінок, яких ви досліджували, описували їхнє життя, вона дуже непроста.
Так, дуже багатьох людей тут непроста доля, і також і викладачів, і випускниць тої школи. По-перше, те, що рідномовна школа за Польщі, це було дуже, особливо для дівчат, це було ніби така мета, якої не можна досягти. <clears throat> Але так сталося, що від 14-го року по 39-й почали створюватися жіноча гімназія, потім жіночі школи, такі, як і середнього класу, наприклад. І почалося те, значить, там описана якась зверхність, наприклад, польських студенток чи учениць до україномовних. Це також було дуже-дуже, ну, болюче для жінок, не допускали до вступу в університет. До речі, тут описана пані Марія, яка описувала також, яка очолила товариство коломиян в Америці, і вона була перша лікар, перша адвокат жінка. Це дуже, ну, дуже мало всюди жінок було в таких урядових організаціях, особливо в нас на той час в Східній Галичині, до 39-го року. І тому велика потреба постала в тих, власне, школах україномовних, тому що, ну, поляки мали всюди доступ. Було так, що дівчата закінчували гімназії жіночі, їх висилали десь далеко на Польщу працювати, щоб вони не працювали по місцях, а звідти присилали вчительок, полячок, щоб вони тут працювали. Тобто, щоб не поширювати, можливо, так українську мову, не робити шкільництво українським. От, тому, ну, є дуже гарні, цікаві такі речі є, що люди просто подумати, як у нас тепер ніби час війни, і все йде на війну, а на той час люди були в таборах ДП, і там створювали наукові книжки, писали, верніше, видавали, брали участь у художніх виставках. І зараз є дуже багато, власне, з того періоду, навіть у мене є таких давніх книжок, 46-й рік, 45-й, 47-й. Ну і ще, крім того, ми завдячуємо дуже тому, що Союз Українок Америки, вони випускали від 44-го року журнал «Наше життя». Це є, власне, була її організатором Маруся Бек. І він зараз оцифрований від 44-го по 2012 рік. Тобто люди зараз можуть користуватися тою бібліотекою. І ще, крім того, є така Діаспорна електронна бібліотека, тобто як захист прав діаспорних, наукових. І також там можна скористатися, якщо хтось хоче, то це дуже цікаво.
Ви як автор, описуючи цю книгу, зупинилися на 39-му році. А чи буде продовження історії жінок Коломийщини, чи які мають стосунок до цього краю після 39-го, до наших днів?
Ну, мабуть, буде, бо після 39-го року там дуже до 89-го року фактично Союз українок як такий не існував. Союз українок тільки був в діаспорі, і в 89-му році почалося відродження Союзу українок. І <clears throat> я думаю, що на той період, ну, випаде це, бо на той період фактично не було таких організацій. Вони навіть не були в підпіллі, не було їх, просто їх не було. Але з 89-го року буде відродження. Я думаю, що ми цю тему треба буде надолужувати всім, хто зможе. От я знаю, що Стрийщина працює над темою Союзу українок. У нас вже є 25 років Союзу українок Коломийщини, що ми вже на цю тему, може, Бог дасть, буде книжка. Отут навіть обкладинка тої книжки, здавалося би, така, ну, ця обкладинка, це, власне, цей малюнок Левицького є з журналу «Жіночий світ», це організація українок Канади, від яких я маю дозвіл, щоб, власне, її тут було, щоб вона була на першій сторінці, на обкладинці.
Окрім жінок, своєю увагою ви охоплюєте і духовних осіб. Власне, ось ми бачимо книгу на нашій розкладці про митрополита Андрея Шептицького. Розкажіть, будь ласка, про зміст цього видання, яким чином Андрей Шептицький пов'язаний з Коломийщиною, тому що саме цю тему ви висвітлювали у даному збірнику.
Так, то у нас була така конференція в Коломиї, вона була всеукраїнська конференція до 150-ліття з дня народження митрополита Андрея Шептицького. І я так вирішила дослідити таку, ну, можливо, цікаву ділянку, тому що вся історія складається з якихось крупинок, правда, історії. Як він був на Коломийщині? Значить, дуже багато вже є відомостей про те, що як він був на Гуцульщині. Навіть є до моїх любих гуцулів послання і таке все. А на Коломийщині, значить, щоб попасти на Гуцульщину, він мусив їхати через Яблунів і ліворуч їхати вже на Косівщину і на Космач. А направо, то він мав би їхати вже на Березови. І то, власне, в Березовах його дуже гарно зустрічали там люди особливі. Березови — це є білі хорвати, вони не вважають навіть себе гуцулами, для них це є образливо, що їх не признають за білі хорвати. Там дуже багато шляхти. І от так як Шептицький шляхтич був, граф був, так, то та, власне, березівська шляхта, вона дуже його зустріла, так би сказати, святково, урочисто. Вони навіть собі придбали всі костюми шляхтичів, і це було дуже-дуже така Величезний здвиг народу, його там від Стопчатова і так далі зустрічали, власне, люди проводили геть до Березова Нижнього, а потім він поїхав на Середній. Це якраз той рік, коли він ще був єпископом тут на Станіславові, бо після нього вже став Хомишин, там вже були інші. Ну, там цікаво, там навіть є описано, що хто казав йому, з якими словами зустрічав його. Це таке цікаве, мені було цікаво так.
А скільки ви працювали над цим виданням?
Над тою темою, ну, я не знаю, так місяців 5, певне, працювала. Це так дуже потужно, бо в мене ще так чоловік деколи спонукає, ти вже щось там зробила.
Тему вашої праці над книжками ми продовжуємо наступним висвітленням книги про міжнародний конкурс, в якому беруть участь дуже багато дітей. Власне, ви як вчитель підтримуєте такі ідеї, ініціативи учнів, і можна там на сторінках, гортаючи, знайти твори коломийських дітей.
Так, ну, це є всеукраїнський конкурс «Мій рідний край» Всеукраїнської організації Союз українок України. Значить, очолює цей конкурс заступниця голови Союзу українок України пані Ростислава Федак. Це її була ідея цього конкурсу. І він вже так поспіль 18 років цей конкурс. Ми працюємо, як сказати, ну, в різній царині, залежить до якого часу. От минулого року було 200-ліття Шевченка, і в нас є дуже там такі цікаві теми діти розробляли, що, ну, як вам сказати, що навіть такого віку, ну, там перший гімназійний клас, це не є такі великі діти, але вони вже брали участь в тому. Ми там подавали тему, от я знаю, про жінок-січовичок, бо ми переважно знаємо Олена Степанів, там, правда, там Ольга Басараб і так далі. А тут у нас є 33 прізвища жінок-січовичок, які брали участь в тому, і описано в цій роботі. Навіть недавно мені прислали роботу, є така Гандзя Дмитерко Ратич, родина є Ратичів і у Львові, вони видали книжку, а її син, цієї січовички, вже покійний, вона була головою Союзу українок 67-го відділу Союзу українок в Америці, вислав матеріали про свою маму. Так що ми будемо, можливо, мати якийсь такий куточок до того часу про січовичок, хотіло би ся мати.
Шановні глядачі і радіослухачі, сьогодні ми говоримо про літературне життя Коломийщини. У нас у студії пані Марія Гнатюк, голова Союзу українок Коломийського району. Власне, ми говоримо про її творчий доробок, також співпрацю з іншими авторами, про ті книги, про ті теми, які висвітлюють життя на Коломийщині.
Дуже цікавим проектом, хоч невеличким, але все одно творчим, є таке видання листівок «Творимо українську моду». Хто вирішив таке започаткувати, подати вишивки, подати модні крої плать, подати таких гарних панянок. І хто цікавиться швацькою справою, може собі це використати.
Так. Знаєте, я взагалі дуже люблю збирати різну літературу, особливо давню. І маю достатній доробок журналів з 24 по 39 рік «Нової хати», це Львівського союзу українок. І там вже покійна пані Бачинська, вона завжди розробляла такі для того журналу крої різні, власне, вишивані. Ну і були не вишивані, звичайно, були міські фасони. І от мені якось так, я подумала, що це так, воно, от я бачу, більше ніхто це не бачить. І я вирішила так в нашій друкарні, щоб з того зробити такий проект. Він виявився достатньо вдалим, тому що був тираж не такий малий, а їх вже майже немає, бо дуже багатьом сподобалося. Є достатньо, ну, добре те, що вона двомовна, там навіть якийсь вірш такий є, переробила, щоб було до того видання. І кожна листівка має посилання на номер журналу і на автора. Тобто це не є плагіат, це є абсолютно це. А ми перед цим ще зробили «Шануємо українську моду» такий вечір з дівчатами Союз українок і наш технікум мод, чи як він тепер називається, якось інакше, технічний коледж. І зробили ще також таке свято. І то вже було, там була історія українського костюму. Навіть наукова така робота була на цей конкурс, костюм українки, власне, і там достатньо цікаво було. Таке ми зробили. Так що хтось, якщо хоче собі придбати, не придбати, а змоделювати, то буде дуже цікаво.
Пані Марія, ви дуже часто згадуєте книги з діаспорної бібліотеки. Вони є в наявності в Коломиї, яким чином потрапляють до вас, хто вам їх передає? Бо майже в кожній книзі ви згадуєте якісь вкраплення, власне, тих даних, які прийшли з-за кордону.
Так, я маю... Значить, сталася раз така ситуація, ми були на річних нарадах з ФУЖО в Парижі, і тут такий дзвінок, що з Канади, що хочуть передати для Союзу українок бібліотеку цілу професора Кравчука, бо їм треба вибратися, щоб не палити ті книжки. А та жінка, яка дзвонила, була з Коломиї, каже, я не могла попалити такі книжки, просто я подумала про тебе, що ти, можливо, це візьмеш над цим своє таке шефство. Вона вислала достатньо, ну так, якщо 11 ящиків книжок, кожен ящик має десь так по 20 кілограм, бо стільки можна пересилати, тобто у нас є поза 200 кілограм книжок. Але ці книжки абсолютно такі, як би сказати, наукові, вони не є такі, ну, знаєте, як сказати, бутафорні, просто художні, щось невідомо про що. Тобто вони є всі наукові. І діти користуються тими книжками. Правда, ми зараз не маємо приміщення де, але ми обов'язково цю бібліотеку зробимо так, щоб вона була досягненням цілого міста, щоб могли всі користуватися. Тому що навіть з Франківська до нас викладачі, от багато я тепер передавала книжок, от підручники, які видані для українців за кордоном. Це така тема буде цікава, навіть дисертації. І, власне, у мене є ті книжки, я їм передала. Тобто ці книжки мають життя. Вони не є, як це, тільки так, що у нас там і більше ніде. Ну і всюди так є. Тому, наприклад, от до цієї книжки, <clears throat> то було 130-річчя Станіславівської єпархії, 130 років. І я робила такі дослідження про Тит Войнаровського з Салабут, бо він був в Коломийському районі пастором, потім працював разом з Шептицьким. І, до речі, ага, і я мала якраз його бачення, тобто він сам про себе писав біографію. І я хотіла в інтернеті подивитися, хто ще цим займається, і так вияснилося, що ніхто не займається. Думаю, ну то це вже буде добре, тому що не буде ніякого там плагіату, щоб я використала чуже. І запропонувала мені ту тему, і, власне, про нього дізналася таке цікаво навіть, що от нашу Зарваницю якраз купили вони. Вона вже переходила до московітів, і греко-католики разом з митрополитом Шептицьким, ще тоді був у Львові, викупили Зарваницю, вона до цього часу є греко-католицька, і ніхто про це не думає, як вона стала, правда? Як то сталося так, що вона є, та Зарваниця, власністю. То, ну, і такі цікаві речі є. От, ще які такі книжки є. От я в цій книжці своїй описала там, ну, багатьох, і таке в нас було подружжя Кейванів з Коломиї, він художник, а вона, до речі, читацьким гуртком завідувала в Канаді 30 років. Ця Марія Кейван, хоча вона сама лікар була. І там так написано, таким одним рядочком було на 88-й сторінці навіть, що Іван Кейван, будучи в тих таборах, вони в ДП там були, він намалював з уяви Олену Киселевську. Які причини? Бо Олена Киселевська, вона ж очолювала наш жіночий журнал «Жіноча доля». І він її пам'ятав ще з Коломиї. Ну, я так, знаєте, ну, написала, а так мене весь час кожен факт хочеться ще раз перевірити, що це таке є. І з цього серпня на двірці в нас в Коломиї я тако зустрічаю дочку цих людей. І так каже: "Ви знаєте, я написала там про портрет такий, чи взагалі чи це правда, тому що більше ніде не зустрічала". Вона каже: "Правда, в мене є вдома в Монреалі цей портрет". Тобто факт, розумієте, для кожної книжки має бути факт конкретний, без вигадування <laughs> щось, бо може є. І тому так, якщо от, бачите, тут так вона мені переслала буквально за 3 дні той портрет по електронній пошті, просканований портрет. І, ну, я думаю, що це велике досягнення те, що цей портрет, він є, ну, що він існує, що він не тільки описаний в книжці, а просто, що він дійсно існує.
Скажіть, а чим зараз живе Союз українок Коломийщини? Яким є його літературне сьогодення?
Ну, в нас Союз українок Коломийщини живе, ну, так би мовити, ну, буяє, <laughs> будемо казати так, це може не скромно, але у нас є школа шляхетних українок, яка вже 5 років працює, і там дівчата дописують, у нас є доробки. Наші союзянки видають книжки свої. Наприклад, навіть є так, що от наша союзянка Юлія Долінська, яка навіть написала гімн для Союзу українок Коломийщини, вона була під враженням наукової конференції, у нас тут була в Коломиї, ну, Франківської Коломиї. Марійка Кіращук, яка Ступарик, яка також має такі доробки дуже цікаві. Вона зараз про своє село написала дуже гарну книжку, і там є фотографії, і там є різні вірші, і вона там і про одяг написала, і про художників, і там знайшла 137 фотографій, тобто 137, вірніше, людей з того всього, які такі вже відомі, пішли в світ. Такі цікаві. Юлія Долінська, я вже сказала, так. А ще й у нас Ганна Жибак, є також наша союзянка, яка дослідила струпківське весілля. Не тільки в словах, але й в нотах. Там описані до кожного там співанки, так будемо казати, ноти написані. Так що такі цікаві речі є. Ну і наша школа. Найцікавіше, що це є наша школа шляхетних українок.
А взагалі, як доповнюється Союз українок Коломийщини молоддю? Чи цікавляться діти, юнацтво цією організацією? Бо на початку 90-х був дуже великий сплеск, потреба в духовній культурі, потреба в пісні, потреба у відродженні саме українських організацій. Піонерство, жовтенятство відійшло на другий план. І навіть сьогодні є дуже така потреба заповнити оцю нішу відсутності громадських організацій саме для дітей, які би були спрямовані на їхнє патріотичне виховання. Бо школа, вона, звичайно, має основну місію – це навчити, ну і помимо того десь в якомусь проміжку післяурочному виховати, там виховні заходи, але все одно дозвілля дитини мусить бути заповнене більш такими чітко спрямованими патріотичними організаціями.
Так, ви маєте рацію. Значить, зараз от молодіжне у нас є крило, це при нашому педагогічному інституті в Коломиї. Там є молодіжна організація Союзу українок, тому що після 16 років вони вже можуть бути як окрема організація. Вони не хочуть бути окремим осередком, але вони будуть з нами. Тобто я вважаю, що якщо люди мають 20-23 роки, то це дуже добре, що ці люди хочуть бути в такій організації. І в наша школа шляхетних українок, яка є тільки в суботу, ми вже випустили 80 дівчаток, і я вважаю, що от позаминулої суботи у нас таке було літературне, там викладач з нашого університету, пані Галя Волощук, кандидат філологічних наук, з ними проводила таке заняття. І от вона, наприклад, їм дала домашнє завдання прочитати Дзвінку Матіяш, і тоді ось, що вона буде. А в нас там є ще, крім того, мовний етикет, де до нас приїжджає викладач зі Львова читати, то, власне, предмет, і там є і зарубіжна література, і зв'язок з літературою, і, наприклад, як писати листи, починаючи від Папи Римського, так, до свого товариша чи до товаришки. Тобто це треба вміти дітей навчити, де це, як це має бути. Є діти, що пишуть самі вірші, самі прозу пишуть. От у нас є така тема, як працювати на камеру. Англійською мовою будуть. От, це теж дуже важливо, тому що зразу концентрується увага і мову треба опанувати для того, щоб діти беруть інтерв'ю у відомих наших жінок. Це так само є несподіванка і для тих жінок, ну, для старшого віку, то ми, звичайно, передзвонюємо, але якщо такі от нам наших викладачів, то вони беруть інтерв'ю, і ми от таку будемо книжку заводити. Ми вже маємо інтерв'ю «Незвичайні долі звичайних жінок». Така книжка, в принципі, є Іраїди Вінницької, але то є великий потужний проєкт з Америки, з Союзу українок Америки. Ми не зможемо, мабуть, такий зробити проєкт, бо у нас нема фінансування, але голоси ці записати, розумієте, щоб потім мати електронний варіант книжки. І от люди приїхали, наша союзянка приїхала з Майдану, в неї такі були свіжі спогади, що ми записали 3 години. Зараз я їй кажу: «Міля, ти б могла це сказати?» Вона каже: «Вже ні». Розумієте, бо це тоді було таке, це, до речі, про неї теж є книжка, як про художницю. Це така, мабуть, єдина в Коломиї книжка, яка про художників написана, це про нашу союзянку Мілю Бережницьку, яка, до речі, робить таку всеукраїнську, така ініціатива у нас, її виставки наших художників їдуть по цілій Україні.
Буквально кількома словами про життя Союзу українок за кордоном. Чи ця організація там також по різних країнах має свій розвій? Чи вже от старше покоління відходить і пригасається робота?
Ну ні, вони, знаєте, от всі жіночі організації, які є у світі, вони об'єднані у Світову федерацію українських жіночих організацій. Туди входять всі організації, крім України, тому що ми маємо свою державу. І от кожного року вони роблять якісь річні наради. Ну, тепер почали вже запрошувати Україну, і це дуже прекрасно, бо два рази в Львові я вже була, в Парижі, в Стокгольмі. І вони дуже зацікавлені в тому, щоб Союз українок України жив. Вони великі дають датки для цього. Наприклад, в католицькому університеті у Львові, УКУ, вони фінансують такий проект «Жіночі студії». Туди приїздять дуже відомі професори і жінки. Ну, от, наприклад, Марта Богачевська-Хом'як, яка взагалі написала «Білим по білому» про жіночі рухи, книжку таку. І там, тобто вони фінансують. Найбільш потужно, мабуть, працює Союз українок Америки, Організація українок Канади, але і Австралія. От тепер у нас був голова Союзу українок Австралії в Коломиї в листопаді. Вони там працюють, але їм там просто легше. Матеріально їм там набагато легше, але <clears throat> ми з ними дуже тісно співпрацюємо, тому що є такі дані, які треба від них мати. От.
Завершуючи нашу зустріч, хочу ще запитати таке. Літературне життя Союзу українок, яким воно є у плані того, які зустрічі організовуєте, з ким зустрічаєтеся, хто з цікавих постатей відвідував вашу організацію, з ким зустрічалося юнацтво Союзу українок, старше покоління?
Ну, з самого початку, знаєте, ми мали, так би мовити, ще жив покійний Тарас Мельничук, лауреат Шевченківської премії. Ми фактично мали Союз українок так якби над ним опіку. Ми все робили для нього, для того, щоб він міг працювати. Ну, він був така харизматична натура, але ми дуже, як сказати, ми дуже ним опікувалися. Оце такі були зустрічі. Ну, у нас є наші місцеві такі, може, Рябий вже не є ж такий місцевий. З Василем Рябим були ми. От ми робили такий літературний вечір Марії Фішер-Слиж, яка, до речі, в Севастополі зробила електронну бібліотеку української літератури, у Харкові зробила літературну, ну, таку бібліотеку. Звичайно, я тепер дзвонила в Севастополі, невідомо, де та бібліотека взагалі ділася, і Владимирський каже, що він сам не знає, де то речі такі, що от ми навіть такий вечір провели, дуже такий гарний, потужний був.
Нам навіть потім звідти писали, що як ви так змогли то все організувати, вірніше знайти такі речі. Ну, бо це все пошук, воно інакше не може бути. І отак.
Ми наближаємося до великого ювілею Івана Яковича Франка. Що планує ваша організація в цьому плані?
Ну, ми будемо робити літературні вечори, звичайно, щось, власне, наша школа шляхетна і Союз українок, а ще крім того, ми готуємося до конкурсу «Мій рідний край». У нас вже є одна така робота, вона півтора року над тою темою та дівчинка працювала, Іринка. Іван Франко у пресі, і в радянській, і в закордонних. Вона дослідила 1250 позицій. Тобто це є робота грандіозна, дехто собі вже може так прикинути, що це буде дисертація чиясь. Якщо би... Але ми зробили дуже цікаву річ. Ми переслали собі, тобто поштовий знак того, що я була, допустимо, перша, так? Бо в мене ця робота вже є, згідно пошти. Бо так вона може десь загубитися. Ну, не завжди люди є чесні, ви знаєте. В науці всяке є плагіатство. І то це така велика вже потужна робота, вона вже фактично зроблена. Ну і ще будемо, от Байрон і Франко будемо робити, бо це такі дві особистості, які співзвучні, можливо, з чимось, а є різниця між ними.
Пані Марія, дякую вам за участь у нашій передачі. Бажаю вам творчого натхнення, сили до просвітницької роботи і Божої опіки.
Дякую дуже і вам, що ви не погребували мною і запросили.
Шановні глядачі і радіослухачі, сьогодні у нашій студії була голова Союзу українок Коломийщини, автор і співавтор книг пані Марія Гнатюк. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.